Ківі сорту Дженні самозапильний, тобто йому не потрібна пара. Він може рости самостійно. Ось такі саджанці, десять штук в мене посаджено тут. Які вони можуть бути різні. В один ґрунт посаджений, в однакові горщики, дивіться, це один з десяти. От йому щось там не срослось. Може, його чи скосили, чи він так, наверно, скосили. Ну, неважно, він там собі от ходить, хоче жити. Далі, дивіться, є ось такі гіганти вже покрутилися, бачите? Є трошки менші, меншенькі. Ай, бджола, ах ти сволота така, тікай. А, оса вкусила, сука. До речі, знаєте, що робити, щоб ай, не боліло, коли... Та йди сюди, оса вкусила, треба уксусом помазати, блін, аж мурашки по кожі. Сволоч така. Ай, коротше, ківі стоїть двісті п'ятдесят гривень, та здрисни сюди. Е, хто хоче купити, є до продажу. А, да, ті, що поскошувані були, да, ось вони пускають новенькі пагони. Один двісті п'ятдесят, дивіться, тут ось прямо ось такі от ходять, ну, не от ходять, а проростають боковушечки. Тому е, вони в мене в Києві. Хто бажає, пишіть мені в особисті повідомлення, двісті п'ятдесят гривень одна штука, сорт Дженні, самозапильні. Красота яка, правда? А ще є, дивіться, трахеліум у мене, перовські, лілії зараз, лілії по п'ятдесят п'ять гривень. Хто хоче, налітай.